Період Урана зараз зайшов в знак Близнюки з 2026 року і буде відбуватися 7 років по 2033 рік. Що ж планета Уран? Це планета свободи, да, планета реформи, нового і нестандартного. І приходив Уран, якщо переходив в інший знак, він завжди змінює правила гри. Напишіть мені, будь ласка, хто буде дивитися в записі, які зміни ви вже відчули, да? Тому що що ж несе Уран, які професійні навички, що у нас будуть взагалі, ми відчули, що змінюється. Да, ви вже відчули, що у нас іде штучний інтелект, вже наповну використовується, з'являються нові професії у нас, як я от вичитала тренери нейромереж, потім АІ-помощники, да, штучного інтелекту, помічники, інженери запитів будуть, керування гаджетами, силою думки вже є, да, квантовий інтернет.